Всім привіт! Мене звати Катя, мені 36 років. Ми приїхали з Херсона до Миколаєва з початку повномасштабного вторгнення. Різні бувають випадки, у мене різні історії життєві. Я майстер манікюру. Це мій кабінет, це моє дітище, це більше, ніж хобі. А ще нещодавно мені прооперували, зробили титанову конструкцію. Як то кажуть, допилялась Катя. Але ці відео буду залишати трошки згодом, кому буде цікава ця історія, як не привести до операції. Можливо, я буду комусь потрібна, а можливо, у вас будуть якісь поради до мене, тому я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. А ще нещодавно, десь півроку тому, я почала підтаксовувати. Як то кажуть, я водійка агрегаторів Uklon і Bolt. Я отримую від цього просто вау! Задоволення. Це мало що можна сказати. Те, що я обожнюю кермо, все, що зв'язано з автівкою. І ще ти отримуєш за це гроші, деякі чайові. Тому, кому будуть цікаві мої відео, буду вдячна. Буду викладати різні історії, який тут трафік, які тарифи, можливо, комусь будуть цікаві. Тому буду рада знайомству. Всім пока!